Не в смітник, а на переробку. Громадська сортувальна станція «Re:space» відновила збір TetraPack. Через повномасштабне вторгнення прийом багатошарового пакування, пояснюють активісти, довелося поставити на паузу більш як на рік. Адже у Франківську його не переробляють. А харківська компанія, куди відправляли його раніше, свою роботу призупинила. Та й обладнання, щоб накопичувати і транспортувати вторсировину, бракувало.
Це дуже популярне пакування. Взимку воно було теж дуже таким актуальним, тому що в ньому довший час можна зберігати продукти, і ми отримували запити. І, і оскільки в нас такими цінностями є спільнотворення, то ми, звичайно, прислухались до наших відвідувачів і шукали шляхи відновлення цього збору. Тому ми подалися на грантову підтримку від Urban Space сто, написали проект, отримали часткове фінансування від них.
Заручилися активісти і фінансовою підтримкою відвідувачів, яких тут ніколи не бракує. Олена розповідає, пакування, яке сьогодні принесла на станцію, збирала вдома понад місяць. Тож неабияк радіє, що нарешті може його здати. Зізнається, сортувати відходи розпочала лише рік тому. Утім, викинути їх просто на смітник рука вже не підіймається.
Це дуже гарна ініціатива, тому що, на жаль, от тетрапаків в мене і збирається. Якщо для овочів, для фруктів я можу використовувати кілька разів пакетики і мішечки, то, відповідно, тетрапаки, <laughs> на жаль, я ще не знаю, чим замінити. Для того, щоб менше сміття все ж таки осідало на звалищах. Ну, виключно е, така ініціатива моя, хоча деякі мої знайомі кажуть, що це, ну, така собі ідея, але, як на мене, кожен має починати з себе.
На смітник відсортовані відходи вже точно не потраплять. Екоактивісти запевняють, знайшли нового надійного партнера на Рівненщині. Щоправда, для того, аби відправити непотріб на переробку, треба виконати ще низку умов. Щонайменше назбирати п'ять тонн TetraPack. У цьому якраз і допомагає придбаний у межах грантового проєкту спеціальний прес. Він дозволяє стиснути об'ємне тришарове пакування, якого лише за день тут назбирують чимало.
За цей час може наповнитися один такий жовтий контейнер, цілий, приблизно він по вазі п'ятнадцять-двадцять кілограм, це приблизно один такий тюк. Тобто отака, отакий об'єм до такого. Для цього нам потрібно було прес, щоб це зжимати, відповідно обладнання, щоб його пакувати, рохля, візок, вага, щоб його важити. п'ять тонн – це насправді багато, та якщо один тюк важить приблизно п'ятнадцять-двадцять кілограм, то це скільки? Це ж, ну, дуже багато, сто, двісті, двісті тюків таких, їх треба мати де зберігати. А так як воно зменшується досить в об'ємі, практично в разів чотири воно зменшується, ми маємо уявлення, де воно має зберігатися, і потім Візком швидко повозили, на вантажівку погрузили, відправили, переробили і звітувалися.
Нагадаємо, працює громадська сортувальна станція на промприладі. Охочих здати не лише Tetrapack, але й близько п'ятнадцяти видів вторинної сировини на переробку тут чекають щосуботи з одинадцятої до сімнадцятої. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.